Дитячі піжамки George. Така теплесенька 10-11. Набір 8-9. 5-6 також йде комплектик. 4-5. 6-7. Така класна м'якесенька велюрочка 10, 11, 12. 8-9, також така теплесенька фліс. 8-9. Теплесенький халатик 4-5. 10, 11. І тепленькі капульки. Тут йшли комплектики, далі йдуть розпаровочки, ось такі штанішки 4-5, рубашечка йде 9-10, така кофточка, класний такий легесенький 13-14, такі домашні штанці 14-15, 10, 11. Така м'якесенька велюрочка 5-6.